Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Часто буває, що батьки, коли приїжджають в гості до своїх дітей, люблять там господарювати. Встановлюють свої порядки і правила, і немає значення, у якому ви віці. Саме така ситуація сталася в моїй родині. Теща вирішила погостювати у нас кілька днів, хоча я в основному весь час був на роботі, але все одно мого терпіння до кінця її перебування не вистачило. А справа в тому, що перший же день моя теща мені розповіла все, що я повинен зробити у себе вдома: відремонтувати, прикрутити, встановити. Те, що їй дуже не подобалось, вона ремонтувала сама, але від цього ставало ще гірше. Тож справ у домі побільшало. Моя дружина не працює, виховує дітей і займається домашнім господарством. Від своєї мами вона почула на свою адресу багато зауважень і рекомендацій, але як таке? Навіть чоловік розуміє, що будинком має командувати лише одна господиня. Увечері, коли я прийшов з роботи, дружина стала скаржитися, що мама її цілий день смикала і відволікала. Спочатку намагалася допомогти з цим, але у неї не вийшло, тому вона перейшла до інших занять, так і не доробивши їх до кінця. Нам тоді здалося, що вона просто хотіла допомогти, так як їй незручно було нічого не робити у нас в гостях. Але ми ж не чужі люди, а близькі родичі. Наступний день теща в основному дивилася телевізор, тому дружині особливо не заважала. Однак бажання погосподарювати її не покинуло. А коли моя дружина пішла в магазин по продукти, її мама добралась до нашого балкону. Ми там тримали копчене і звичайне м'ясо, то воно їй не сподобалось, і вона викинула його у смітник під під'їздом. Коли ми помітили пропажу, був уже вечір. Дружина не витримала. Теща ж сказала своє виправдання, що це шкідлива і жирна їжа, яку нам слід замінити овочами, адже по телевізору про це давно говорять. Щоб уникнути спільного конфлікту, я посадив тещу в машину і відвіз на автовокзал. По дорозі я намагався їй втовкмачити, що ми дорослі люди і самі знаємо, що нам робити, проте вона мене не особливо зрозуміла. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого подружжя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.